Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Рік дуже важливий, тому що це рік виборів у Сполучених Штатах Америки. З вами Центр громадської аналітики, я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні ми поговоримо про вибори в США. І мені допоможе розібратися, і вам в тому числі, мої дорогі підписники, у цьому непростому питанні Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна». Вітаю вас, пане Владиславе.
Вітаю, дуже дякую за запрошення і вітаю всіх, хто нас дивиться.
Дуже дякую, що ви погоджуєтеся коментувати, тому що по американських виборах нібито всі все знають. Ну, ми вже стали експертами і знаємо, що Конгрес має дві палати, верхня, нижня, процедура ухвалення рішень і так далі. Це дуже добре. Це дуже добре, тому що політична обізнаність, вона важлива, а, а політичної грамотності в Україні не достає. І саме от цей проєкт, який ми з вами зараз реалізовуємо, він цьому покликаний. І я хотів би нашу з вами бесіду розпочати з такого невеличкого анонсу, який мені сьогодні потрапив на очі. Я думаю, він такою прелюдією стане для нашої розмови, можливо, ні, ви скажете. Ну, зокрема, мова йде про акції Trump Media and Technology Group. Справа в тому, що це компанія, яка наближена до кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Америки від республіканців Дональда Трампа, про якого ми будемо говорити. Так от, акції цієї компанії у вівторок впали до рекордно низьких показників після того, як кандидат у президенти від республіканців повернувся до мережі X. Знаємо, що Трамп дуже довго не користувався цією мережею, власником якої став його друг і соратник. Ну, він заперечує свою приналежність до, до республіканської партії, але скандальний бізнесмен, мільярдер е, Макс, Маск, перепрошую. Акції Trump Media знизилися до двадцять один кома тридцять три долари, впали більш на чотири відсотки. Ну, загалом, щоб багато дуже не перевантажувати цифрами, то скажу, що в цьому місяці Trump Media, головним активом якої виступає додаток Truth Social, це соціальна мережа Дональда Трампа, вона доволі популярна в США, вони заявили про квартальний збиток у розмірі шістнадцять цілих чотири десятих мільйона доларів, а дохід у розмірі всього-навсього вісімсот тридцять сім тисяч доларів. Ринкова вартість компанії складає чотири цілих три десятих мільярди доларів, тоді як на початку року цей показник був удвічі більший – вісім мільярдів. Все, до чого доторкнеться Трамп, зараз воно просто рушиться. Я не знаю там, як з акціями компанії X, так, Маска, але те, що у нього ситуація вкрай складна, то так. Що, що для вас особисто ця інформація і що такого цікавого ви нам хотіли б розповісти про вибори в США, враховуючи те, що відбувся з'їзд Демократичної партії? Я тут якраз свідомо не ставлю вам запитання, просто мені такий цікавий був цей анонс до нашої розмови.
Так, це дійсно цікавий анонс. Я думаю, що він частково підтверджує, в принципі, і політичні тенденції в цій кампанії, яка дійсно стає, стала вже надзвичайно цікавою, тому що на початку року дійсно здавалось так, що все буде зрозуміло, що буде Трамп і Байден. Там єдина проблема у Трампа була це там його юридичні баталії, там чи дозволять йому балотуватися чи ні. І я думаю, що все ж таки республіканці виявилися не готові, якщо так говорити про власне саму в, саму виборчу кампанію, а не про цю конкретну новину. Але я думаю, що вона теж є і відображенням все ж таки тенденцій. Тобто мені здається, що республіканці зарано повірили в свою перемогу, вони зарано почали святкувати. Можливо, з ними е, зіграв певний, певною мірою там злий жарт е, з точки зору того, що їхня конвенція була трошки раніше, ніж у демократів, і, значить, вони вже фактично майже святкували там е, реальну перемогу Трампа, тому що реально республіканський з'їзд – це фактично була не просто висування Трампа, це була коронація Трампа. Тобто Трампа підтримали навіть ті, хто його не підтримував на на цій кампанії, тобто, умовно, його підтримали майже всі там, окрім колишнього президента Буша-молодшого. Тобто, фактично, можна сказати, що там на дев'яносто відсотків республіканська партія зараз це дійсно партія Трампа. І тут, знову ж таки, я думаю, що демократи, звісно, як, по-перше, партія влади, тому що демократи зараз у, у Білому домі, вони все ж таки трохи краще прочитали ось цей, я би сказав, календар виборів. Тобто вони відразу, ось ця заміна Байдена на Харріс, вона сталася відразу після республіканського з'їзду, і республіканцям виявилося, як то кажуть, нічим це крити.
Угу.
Тобто у них не було якогось плану Б, от що робити після цього, не було якогось ікс-фактору, щоб там якось це перекрити медійно і так далі. Тобто мені здається, що Трамп зараз певною мірою якраз програє, я, я би сказав, таку медійну увагу. Тобто опитування – це така справа. О, о, опитування, вони можуть в деяких штатах повернутися на ті, на ті цифри, які були там ще коли був кандидатом від демократів, коли Байден вважався, але, знову ж таки, там різниця достатньо невелика, і, в принципі, ось там, коли на цьому тижні чотири дні е, проходить демократична конвенція, то, в принципі, Трамп якраз теж проводить мітинги. Ну, певною мірою теж треба сказати, що так само і Харріс. Тобто вона ось буквально виступила у понеділок, буде виступати у, у, у четвер, і е, між цими виступами вона ще теж встигала е, брати участь у мітингах, так само, як і кандидат в віце-президенти е, Тім Волц і так далі. Але, в принципі, я думаю, що ось ця новина, яку ви озвучили, що вона частково і відображає політичні тренди, тобто сказати, що це якось несподівано, я думаю, було б перебільшенням. Навіть ось це там суперанонсоване інтерв'ю Трампа для платформи X з Маском, воно теж частково перетворилося у таку не дуже, я би сказав, успішну історію для Трампа. Там були і знову технічні е, проблеми, і взагалі я не думаю, що якось це інтерв'ю або, наприклад, там якесь інтерв'ю на умовній консервативній якійсь платформі для консервативних медіа суттєво може там додати Трампу певних відсотків. Тобто це приблизно одна і та сама аудиторія. Я сам знаю людей, які, власне, там голосували за Трампа в шістнадцятому році, в двадцятому і будуть це робити е, цього року. І ці люди, вони просто зачитуються біографію саме Маска. Тобто, фактично, це одна й та сама аудиторія. Тому сказати, що він якось виходить із, там, зі своєї бульбашки, коли е, дає такого роду інтерв'ю, я думаю, було б перебільшенням. І, в принципі, я думаю, що це проблема для нього, певна електоральна така стеля, от станом на зараз, принаймні, тому що фактично він там виступає серед своїх прихильників, е, як то кажуть, на таку небезпечну територію з точки зору там якихось інших медіа е, не заходить. Знову ж таки, це мітинги, ну, якщо ми говоримо про офлайн-мітинги, то, то це прихильники Трампа, які там готові голосувати за нього і, і, і вдень, і вночі, незалежно від того, чи є у нього там кримінальні справи, чи ні, і, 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 і так далі. Тобто він для них жертва політичного переслідування, жертва юридичного переслідування і так далі. Але якщо республіканці нічого не придумають такого цікавого, і я маю на увазі не поливати брудом опонентів, а саме такого конструктивного для себе, то, в принципі, вони ризикують ну, опинитися там у ситуації, коли може бути ситуація схожа з там шістнадцятим роком, коли Трамп, наприклад, несподівано переміг в штатах таких як Вісконсин, Мічиган і Пенсильванія, із загальною різницею там менше ніж вісімдесят тисяч голосів. Тобто це навіть не один там великий район в Києві. Тобто це, ну, дуже-дуже мало, якщо ми говоримо про таку величезну державу, як Сполучені Штати, більше ніж триста тридцять мільйонів населення. Так? Тому, власне, звісно, це така просто, насправді, крапля в морі, і якщо опитування от збережуться на існуючому рівні, як зараз, тобто там десь Камала Харріс перемаж-, перевага, е, може перемагати Трампа там з різницею в декілька відсотків в деяких штатах, там, ну, до, до п'яти, скажімо так, да? Це така е, загальна температура по палаті, е, там, якщо не дивитися їх так кожного дня, тому що зрозуміло, що там е, раз на два тижні, скажімо, вони оновлюються і може там бути один відсоток в одну сторону, один в іншу. Але це все дуже мало. Ну, тобто це дуже мало, щоб говорити про якісь серйозні прогнози. Дійсно, треба зважати на так звані хиткі штати, їх цього разу сім, ну, принаймні, цього разу їх е, таку кількість називають.
Угу.
Е, я коротко скажу, що насправді були штати, які могли такими вважатися, якби Трамп там умовно не переміг у двадцятому році. А там, наприклад, є такі штати, в яких Трамп несподівано переміг в шістнадцятому, вже менш несподівано в двадцятому, і в двадцять четвертому всі очікують, що ці штати будуть за Трампом. Тому, власне, тому ця кількість оцих так званих хитких штатів або swing states, вона кожного року, коли проходять президентські вибори, різна, але приблизно їх шість-сім, от цього разу їх, їх налічують сім. І, власне, за ними треба спостерігати. Я скажу, що фактично, як завжди, вирішують долю виборів так звані незалежні виборці, тобто не зареєстровані жодною партією. В принципі, хто це такі? Це там можуть бути ті, хто нещодавно отримали громадянство, це люди, яким виповнилося вісімнадцять років, це люди, які просто принципово зареєстровані не з жодною партією, тобто у них фактично немає там зобов'язань голосувати за ту чи іншу партію, і фактично, наприклад, на праймеріс вони можуть проголосувати за демократів, а в загальних виборах можуть проголосувати за республіканців. Це, ну, це може, може звучати доволі дивно, але, в принципі, як то кажуть, якщо брати таку активістську культуру, то, то в принципі, там люди хочуть, щоб їх голос був почутий, а у республіканців праймеріс е, фактично е, теж були формальністю, тому, власне, можливо, там, якщо цей штат голосував одним з перших, то можна було, е, наприклад, проголосувати за республіканців чи за демократів, а на загальних виборах там люди вже дивляться і визначаються пізніше. Ну, але це, знову ж таки, це дуже невеликий відсоток саме незалежних виборців. Плюс, я думаю, що в цій кампанії теж є певна особливість, що все ж таки кандидати, м'яко кажучи, не нові. Тому, власне, говорити про те, що якось е, суттєво там е, щось може кардинально вплинути на думку громадян, ну це має бути щось таке екстраординарне, це має бути якийсь там суперкомпромат один на одного. Таке вже, звісно, публікують багато і про Камалу Харріс, і про, і про її чоловіка. Але, в принципі, я думаю, що ось ця демократична конвенція, вона трошечки е, додає все ж таки певних балів демократам, тому що вони так дійсно більш-менш виглядають таким єдиним фронтом, все ж таки Виступали колишні президенти, виступали колишні кандидати в президенти. Тобто, певною мірою така єдність, я би сказав, такої політичної родини, вона відчувається. Але, знову ж таки, наскільки це додасть прямо суттєвих балів на загальних виборах, подивимося, ще рано, мені здається, про це говорити.
Ну так, на рахунок єдності росіяни там пишуть, що там типу єдності демократів немає, що між собою борються два клани, Клінтонів та Обам, і протистояння дуже серйозне, і відкла... і прискорили навіть процес голосування на конвенції. Конвенція, хто не знає, це з'їзд, так він називається, і в республіканців, і демократів. <clears throat> І дійсно Камалу Гарріс ще вчора вранці, за нашим часом, вже оголосили офіційно, хоча очікували, що лише сьогодні буде ухвалено таке рішення. Ну, є там певні такі процеси броунівські заради правди, але демократи продемонстрували візуальну єдність. Я, до речі, друзі, хто нас дивиться, дуже вам рекомендую підписатися на телеграм-канал, який веде пан Владислав в рамках проєкту Інституту Американістики, і він називається «На Вашингтонщині». Я залишу посилання в описі під цим відео на цей телеграм. Реально він крутий в тому плані, що там є вижито і дозовано інформації по виборах в США. І взагалі, що стосується дійсно на Вашингтонщині подій, <laughs> цікава назва, тому рекомендую. І от буквально сьогодні тут
Дякую, дякую. Але я скажу, що насправді веду не тільки я, це ми ведемо з командою, тому я дуже вдячний насамперед своїй команді за те, що вони активно долучаються. В принципі, і ми і за американським часом пишемо пости, і за українським, тому, в принципі, дякую за рекламу. Дійсно, ми багато зусиль вкладаємо в цей телеграм-канал, щоб пояснювати тенденції. Тобто ми не там, скажімо, не шукаємо там суперексклюзивних новин, тому що ми їх не виробляємо, але ми пояснюємо, що вони означають для України.
Да, тому, тому дійсно добре, що ви поточнили, що ви не сам працюєте, але обличчям цього каналу є ось пан Владислав, щоб ви знали. І сьогодні ви публікували цікавий пост, що стосується, до прикладу, Північної Кароліни як показника успішності кампанії Гарріс та Трампа, тому що цей штат також є одним із тих самих таких плаваючих, да, який можна вважати одним з визначальних, якщо там хтось перемагатиме. Загалом рейтинги, які зараз публікуються, заради правди, вони поки що не засвідчують, як на мене, тенденційності до явної перемоги одного з кандидатів. Хоча, наприклад, опитування, яке нещодавно було проведено в США, стосовно позитивного ставлення до Трампа і Гарріс, то вказують на те, що ну, позитивніше ставляться до Камали Гарріс сорок вісім проти сорока одного відсотка, який е, який характеризує прихильність до Трампа. Але тут дуже слушно, друзі, пан Владислав зауважив, що ставити крапку в цій кампанії зарано. Так само, як я говорю, компанія, крапку ставити зарано. Я, до прикладу, бачу розвиток сценарій там по двох найоптимальніших для республіканців шляхах. Перший – це зняти Трампа з виборів і поставити, ну, умовно, Нікі Хейлі, щоб зі, вони зійшлися з собою. Хоча є там і така думка, вона превалює, що оце все ми бачили. Що я маю на увазі? <clears throat> Якщо брати до уваги дві тисячі шістнадцятий рік, там також е, змагалися за посаду президента кандидатка від демократів пані Клінтон і кандидат від республіканців Трамп. Врешті-решт Клінтон мала більше голосів, вона випереджала Трампа, але потім так сталося, що Трамп виграв. Чому, пане Владиславе?
Це особливість <clears throat> американської виборчої системи, коли ми говоримо вже про загальні вибори, тому що
І перепрошую, перепрошую, на уточнюючи, чи не повториться ситуація знову? Sorry.
я думаю, що гіпотетично, звісно, вона може повторитися, але останні, скажімо так, скільки останні, там за останні майже двадцять п'ять років, давайте так, двічі саме республіканці отримували меншу кількість голосів загальних, якщо ми говоримо по країні, да, так зване популярне голосування, це називається в Америці, і, власне, перемагали на виборах е, за цією системою колегії виборщиків. Я буквально коротко скажу, в чому, в чому фішка, як то кажуть, в чому особливість, тобто чому так відбувається, це якось виглядає несправедливо. Справа в тому, що у Сполучених Штатах, е, якщо е, кандидат перемагає на виборах за голосами звичайних американців, хоча б з невеликою різницею, там один голос, два голоси, п'ятнадцять голосів, він забирає собі фактично всі голоси цього штату. Тобто, умовно, за Хіларі Клінтон там в, в Каліфорнії, наприклад, продемократичний штат, так вважається, в шістнадцятому році проголосувало там умовно тридцять мільйонів із загального населення сорок, а за Трампа п'ять мільйонів. То Трамп з Каліфорнії, як то кажуть, не отримав жодного голосу цих колегій виборщиків. Всього таких голосів колегії виборщиків п'ятсот тридцять вісім. Це число створюється шляхом додавання числа кількості представників у Нижній палаті Конгресу, плюс сто сенаторів і плюс три представника округу Колумбія, що є Вашингтоном, що не є штатом. Тобто от чотириста тридцять п'ять плюс сто і плюс три, п'ятсот тридцять вісім виходить. І, власне, це загальна кількість, яка розподіляється за всіма штатами відповідно до населення, так само, як і Там кількість законодавців в нижній палаті, це все залежить від перепису населення. Кожні десять років ці, ці цифри оновлюються після перепису населення. І, власне, ось треба набрати завітні двісті сімдесят голосів. Ось це таке магічне число, за яким полюють, власне, кандидати. І от зараз особливо, в принципі, я можу порекомендувати дивитися аналітику, наприклад, на сі ен ен, там є спеціальний досвідчений кореспондент, який саме ось по якраз картам щодо штатів показує, як то кажуть, виборчі шляхи, тобто хто може скільки набрати. І, власне, ось і їхній прогноз зараз так виглядає, що у Камали Харріс стало, скажімо так, більше опцій для перемоги, коли вона стала кандидатом, ну, фактично, коли Байден вийшов із перегонів. Тобто у неї там трошечки кращі були рейтинги в певних штатах, що дозволяє там мати, скажімо так, більше варіацій. Натомість, як у Байдена, цих опцій було менше. Знову ж таки, це все такі прогнози, да, це не результати виборів ще, але це, але це те, на що треба, в принципі, зважати. І дійсно так виглядає, і це фактично підтверджують ці, ці опитування, які є, що у якраз Харріса більше опцій для перемоги. Щодо того, чи повториться це, я думаю, що цього разу ні, якщо чесно, тому що мені здається, що ці вибори все ж таки більш однозначні, ніж вибори шістнадцятого року. Тоді все ж таки Трамп ще не був таким зрозумілим кандидатом, багато теж було зроблено з точки зору, я би сказав так, врахування помилок соціології, тому що тоді соціологія не враховувала, наприклад, так званих сором'язливих виборців, які не говорили, що вони будуть голосувати за Трампа, а вони у підсумку прийшли і проголосували. Така поважна інституція, як Інститут Геллапа, теж помилилася у прогнозі на виборах. Останній раз вони помилялися в сорок восьмому році, коли помилилися на виборах між Гаррі Труменом і, е, і Дьюї. Е, тоді е, дуже, дуже смішна історія насправді е, сталася, я буквально коротко теж скажу. Е, тоді вони фактично, ну і, і не тільки вони, багато хто був впевнений в тому, що чинний президент Трумен, який став президентом після смерті Франкліна Делано Рузвельта в квітні сорок п'ятого року, що він фактично там не вийшов, скажімо так, із тіні Рузвельта, що він недостатньо освічена людина, що він там недостатньо досвідчений сам по собі і так далі. І всі, в принципі, думали, що, можливо, переможе інший кандидат. І навіть одна газета, називається, здається, Chicago Tribune, вона навіть заздалегідь підготувала вже заголовок, що, значить, Dewey defeats Truman. Тобто Дьюї перемагає Трумена. І є відома фотографія, на жаль, у Вашингтоні закрився музей новин, але є така величезна фотографія, де Трумен тримає цю газету, посміхається, значить, і каже, що, ну, дивіться, в, в принципі, бачите, який результат виборів. Звісно, зараз так вже не роблять, але, в принципі, в шістнадцятому році тоді соціологія дійсно помилилася, і зараз і в двадцятому році, і в двадцять четвертому багато є досліджень про те, що все ж таки соціологи враховують ті помилки, які були допущені тоді. Тому я думаю, що зараз все ж таки опитування трохи краще представляють реальну ситуацію.
Я хотів лише, щоб ми, пане Владиславе, ви точніше поточнили для наших глядачів. Коли відбулося голосування і ці виборники, вони залишаються за якимсь кандидатом, фактично, так, умовно, вони ще раз голосують, чи це все відбувається в автоматичному режимі?
Вони ще раз голосують, вони голосують ще раз всеред... Ну, давайте так, треба розрізняти виборців звичайних американців, так, громадян, які приходять на, на, на виборчі, як то кажуть, на виборчі дільниці, але є ще теж опції проголосувати поштою або проголосувати раніше.
Так, так, так. Дільниці.
От, наприклад, в деяких штатах ми от подивилися з колегами, що вже двадцятого вересня відкривається опція проголосувати раніше.
Угу.
Тобто від цього дня це робиться для того, тому що, щоб люди не створювали черг, тому що вибори у вівторок, перший вівторок після першого понеділка листопада. Це так історично склалося, там, значить, така історія, що о, значить, у, у неділю там, там люди ходять в церкву, середа базарний день, і щоб доїхати до, до, до виборчих дільниць, значить, треба було знайти якийсь інший варіант.
Угу, угу.
У четвер там теж якесь було е, свято, а щоб це не вип-, не випадало на перше листопада, це, по-моєму, день святих, тобто обрали отак от спеціально перший вівторок після першого понеділка листопада. І ось е, виборці приходять умовно або раніше, або поштою, або в перший пон-, в перший вівторок після першого понеділка листопада, вони голосують, і йде автоматичний підрахунок голосів звичайних виборців. Ось це те, що іноді у нас часто пропонують, там, давайте будемо якось автоматизовано, е, значить, е, робити на виборах.
Угу, угу.
Ось в Сполучених Штатах підрахунок автоматизований. Е, і там ніякого віртуального голосування немає, там треба спілкуватися із владою твого штату, з-, запитувати у них якраз бюлетень, щоб проголосувати поштою чи там заздалегідь. І, власне, рахуються голоси, і якщо бачать, що там, умовно, п'ятдесят відсотків плюс за Трампом, чи, чи в принципі, ледь не сказав за Хіларі, за, е, за Харріс, е, значить, так, тоді, в принципі, рахується, що умовно там штат, наприклад, Огайо, має сімнадцять голосів колегії виборників.
Камала Харріс.
Тоді всі сімнадцять, якщо Трамп там точно перемагає і немає перерахунку голосів, що було у двотисячному році, тоді, власне, всі сімнадцять голосів цих виборників йдуть Трампу. Ну і, звісно, йде в певних штатах, коли йде такий тісний підрахунок голосів, тобто там різниця декілька сотень голосів, декілька тисяч голосів, то там, як то кажуть, не поспішають оголошувати переможця. Потім в середині грудня збираються офіційно ось ці вибор, виборники вже, оці п'ятсот тридцять вісім людей, але фактично не було ще прецеденту, коли би ці виборники проголосували не так, як реальні виборці з їхнього штату. Тобто фактично вони лише підтверджують те, що проголосували, власне, звичайні американці. Просто справа в тому, що, скажімо, номінально президента не оголошують одразу, тому, власне, є такий термін в американській політичній науці, да, або системі, називається президент-елект. Тобто президента обрали, але ще не інавгурали, ще не було і не було інавгурації.
Угу, угу.
Раніше взагалі інавгурація проходила в березні, тобто ще чекали, ще довше чекали, скажімо так. Зараз інавгурація відбувається двадцятого січня, тобто, власне, є ще деякі процедурні моменти от після оголошення.
Ну, а як же сталося так у шістнадцятому році, що е, обрали ж тоді Клінтон президента? Ой, перепрошую, Трампа, хоча Клінтон нібито отримала більше.
Так, справа в тому, що Трамп якраз отримав більше голосів в тих штатах, які критично важливі були йому для перемоги. Тобто він отримав голоси несподівано, наприклад, у, там, у штаті Вісконсин.
Угу.
Я досі пам'ятаю ці е, сюжети в, на американських каналах, коли виборці казали, що там взагалі нас, нас Хіларі покинула, вона не заїхала е, до нас, там один мітинг, здається, у Вісконсині провела там, і взагалі. Тобто вона заздалегідь думала, що виборці цього штату і так проголосують за неї. А так не сталося.
Угу.
Тобто, фактично, вона отримала більше голосів з прихильників тих штатів, які і так проголосували за неї, а не е, позмагалася всерйоз за ті штати, які їй були потрібні. І, повторюся, от Трамп от переміг несподівано у тих от трьох е, ключових на той момент е, штатах, це Мічиган, Вісконсин і Пенсільванія, і це там в сумі, здається, е, близько там біля тридцяти п'яти, здається, голосів ось цієї колегії виборників, і це дало йому певну перевагу, і, як то кажуть, йому вже не обов'язково було перемагати в певних інших штатах. Тобто це от теж про ті самі хиткі штати, штати, що вагаються і так далі. Тобто ідея цієї системи, точніше, я, я скажу так, перевага цієї системи для кандидатів в тому, що не треба витрачати умовно купу коштів на те, щоб е, переконати всіх. І не треба переконувати, скажімо так, сто відсотків населення того штату, який і так за тебе проголосує. Треба е, більш-менш, я би сказав так, хоча б на п'ятдесят відсотків переконати виборців, власне, тих от хитких штатів. І тоді збільшуються шанси на те, що ці виборці за тебе проголосують, і ти отримаєш, власне, ті там необхідні голоси колегії виборників.
Угу.
Тому, власне, коли рахують голоси в Сполучених Штатах, да, то е, рідко зараз звертають увагу на, на саме популярне голосування у підсумку. Звісно, коли йде підрахунок, то дивляться там, що, скажімо, декілька сотень голосів, декілька тисяч голосів ще залишилось підрахувати, там умовно може бути п'ятдесят на п'ятдесят. Тоді от дивляться фінальний результат і розподіляють. Ну, це, знову ж таки, це такий неофіційний розподіл медіа, да, тобто потім це робиться вже, коли колегія виборників сама е, збирається в грудні. Потім треба ще, щоб було затвердження з боку Конгресу. Якраз це і стало причиною подій шостого січня двадцять першого року, коли необхідно було провести сертифікацію голосування ось цієї колегії виборників. І тоді Трамп думав, що нібито віце-президент Пенс може якось вплинути і не сертифікувати ті е, голоси колегії виборників. Що, звісно, він не міг, тобто він, е, там, як е, говорить Пенс, обрав Конституцію і, власне, суттєво на той момент він не міг вплинути на цю процедуру.
Угу.
Але, знову ж таки, ідея Трампа, що якось в цю процедуру можна вклинитися і якось її змінити, дійсно, вона, я думаю, ще може мати наслідки і для цих виборів теж.
Пане Владиславе, я знаю, що ви дуже обмежені в часі, дуже цікаво розповідаєте, але мушу вас відпускати, тому шалено дякую за те, що ви сьогодні нам пояснили цікаві моменти саме виборчої кампанії. Я думаю, що ми повернемося до розмов про вибори в США. Сподіваюся, що ви не будете відмовляти нашим підписникам у такому задоволенні. Ще раз нагадую, з нами був Владислав Фарапонов. Він є знаним експертом, дійсно американістом, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз-Україна. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Побачимось. Дякую.
Дякую.